Вправа 371. Одна сторона трикутника дорівнює 24 см, друга сторона на 18 см більша за першу, а третя у два рази менша від другої. Знайдіть периметр трикутника. Ну що ж, давайте міркувати. Отже, у нас є перша сторона, яка дорівнює 24 см, а друга сторона на 18 см більше. Ну, давайте знайдемо, чому вона дорівнює. То пишемо першу дію. Нам треба до 24 додати 18. І це дорівнює. Ну що ж, 24 плюс 10 це буде 34, а 34 плюс 8 це буде 42. Пишемо, і це дорівнює 42. В дужках пишемо чого сантиметрів. Це у нас друга сторона. Так, тобто другу сторону ми вже знаємо, її довжина 42 сантиметри. Далі, третя у нас сторона у два рази менша від другої. То пишемо тоді друга дія. Треба другу сторону довжину її 42 см поділити на 2. І це дорівнює 42 поділити на 2, це буде 21. Пишемо в дужках чого? Сантиметр. Це третя сторона. Так, добре. У нас є довжина першої, другої і третьої. Треба знайти периметр. Периметр – це сума всіх довжин. Отже, записуємо тоді третє. Ну, можна не писати літеру П, я все-таки напишу. Отже, периметр позначають літерою П. Це в даному випадку 24, довжина першої, додати 42, це довжина другої, і додати 21, і плюс 21. І це дорівнює. Ну що ж, 24 плюс 42 це буде 66. Пишемо 66 плюс 21. Ну і це дорівнює. Це буде 87. Пишемо, що це дорівнює 87. У дужках пишемо сантиметрів. Це периметр. Так, ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює периметр трикутника. Записуємо відповідь. Так, периметр у нас вийшов 87 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про периметр трикутника. На цьому вправу завершено.